Була оренда приміщення, це була оргтехніка і все, що з тим пов'язано. Це було правильно. Якщо б треба було робити це ще раз, ми б ще раз це робили. То, що багато рішень, які ми робимо, ми є піонерами в Україні, це є факт. І сьогодні по нашому прикладу йдуть інші міста. Жодного порушення в даному випадку немає. І я відстою це в самій останній інстанції. Я би просив вас, шановні колеги-депутати, хто хоче красиво виступити, перед тим сісти з фахівцями міської ради, з нашими юристами, спеціалістами, які вам зроблять розкладку, чому і що ми робимо, а потім виступати з подібною інформацією. Ми праві на 100%, як міська рада, і я це докажу. Дякую. У нас є не дискусія, ви виступили з запитом. Я вас почув. Дякую вам. Будь ласка, наступне визначати.
Повинні бути встановлені правила, за що платиться.
Якщо є порушення, звертайтеся, будь ласка, в правоохоронні органи. Я бачу, ви дуже зайняли якісну позицію стосовно підтримки правоохоронних органів. Це дуже грамотна позиція. У нас перед виборами було дуже багато відкрито справ, дуже багато було різних питань, так, які були складний специфічний характер. Я не хочу зараз вникати в ті дискусії, ви просто визначитеся, на чиїй ви стороні. Ви з нами чи ви... Будь ласка, Корнелюк Юрій.
Щодо акту.